Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це відкриття нашого винограду після зими, підв'язка його і ті роботи, які будемо робити ось найближчим часом. Дуже гаряча пора пішла, дуже інтенсивно прийшло таке досить аномальне, я б сказав би, тепло на цей період е, часу. У нас з останніми днями більше двадцяти градусів, десь двадцять два двадцять чотири, а на сьогодні обіцяють взагалі двадцять шість, і на протязі тижня більше двадцяти. Брунька дуже інтенсивно пішла в ріст. Тримати в укриттях немає сенсу, так як прогноз е, надалі, дивлюся, без морозів, абсолютно без заморозків, все, все вроді би буде нормально. І вирішили максимально швидко відкривати, бо тримати в землі все-таки довше немає ніякого резону, бо почка наклюнеться, і тоді, як будемо доставати з землі, вона частково буде обламуватися, це призведе до втрати частини врожаю. І рішення було прийнято максимально швидко, все достали, підв'язали буквально за один день. На цьому, на цій ділянці ми все вже вчора зробили, сьогодні поїдемо на інші ділянки відкривати. Так що, хто орієнтується по наших роботах, особливо що стосується людей, які проживають в північних областях, на всякий випадок передивіться прогноз погоди. Якщо в найближчі дні, ну навіть не дні, а два тижні у вас стоятиме досить таки тепла погода, така як оце зараз, під двадцять градусів, то все-таки треба дістати з укриття і підв'язати, бо ви втратите частково врожай, якщо будете доставати і обламаєте бруньку. На всякий випадок, якщо буде десь або заморозок, або ще якісь там природні аномалії, краще все-таки от в такому стані підв'язаний виноградник. Вас на ніч обіцяють мороз. Зніміть його, цю обв'язку, положіть його на землю і прикрийте якимись тряпками. Це саме надійний спосіб, який ми вже на своїм, як кажуть, досвіду перевірили. Нема нічого краще, ніякі плівки, ніякі, ну, спанбондом можна, тряпка. Що є таке максимально тепле, підійде для укриття. Ну ні в якому разі не плівка. Під плівкою вимерзає повністю. Накривати зверху отак, також був досвід, якщо мороз так десь градусів два-три, то може проморозитися і почка буде пошкоджена. А на землю, як положили і зверху прикрили, отут сто відсотків практично все зберігається. Так що це на, на всякий випадок, вдруг десь якісь будуть відхилення по певних територіях, бо все-таки Україна досить велика і в одному місці може бути досить тепло, а в одному місці можуть бути якісь і похолодання. Так що орієнтуйтеся на прогноз погоди, хоча прогноз, як то кажуть, така річ не, не дуже надійна, але все-таки по тих даних, що зараз я бачу, то прогноз вроді би такий досить позитивний. Е, да, і ще хотів сказати, зараз ми дістаємо, і зазвичай в минулих роках ми доставали з укриття наші лози і залишали так обсихати, а потім на другий або на третій день підв'язували. В цьому сезоні за такої жари ми спочатку достали, бігом розмотали всі проволочки, якими воно було скручено, і відразу підв'язуємо, поки лоза ще така сирувата, волога, і вона досить хорошо гнеться. Бо якщо вона при цій жарі підсохне, десь вигнути якийсь кут буде набагато складніше, вона буде дуже сильно хрустіти і може в тому місці десь і все-таки зламатися, і це не дуже корисно було б для цього. Так що краще достали і зразу, отак, якщо дуже жарко, в таку погоду, краще зразу підв'язати. Ми це в цьому сезоні так зробили, і досить таки чудовий результат, практично ніде там нічого не зломили, крім одного пагона, що зазвичай буває частіше ми ламаємо, так як ну, десь туди не в ту сторону нагнув, і, ну, буває, це таке, без цього е, не вийде, якісь втрати завжди бувають, але краще, коли він лоза трошки сирувата, або якщо дощ пройшов, дуже хорошо дуже підв'язувати, лоза волога і дуже хорошо піддається всяким вигинам при тому, де ви куди хочете, куди його розмістити на шпалері. Тепер в подальшому, що ми будемо робити, у нас на міжряддях розвезений перегній, це ми зробили ось раніше. Тепер зайдемо сюди мотокультиватором, перекультивіруємо його, змішаємо. В минулому році ми вносили органічні, о, не, неорганічні добрива, а в цьому році органіку ми внесли. Довело, вдалося дістати дві машини перегною, бо зараз це така велика проблема, ну, практично мало хто зараз вирощує худобу, і дістати це досить складно. То в цьому сезоні нам вдалося і внесли його, я думаю, років на чотири це буде хороший такий додаток до, до врожаю, і це буде додаткове, як би сказати, харчування для наших кущів. Да, ще досить часто задається питання, коли там відкрили, десь там лозинка хрустнула і виділяється сок, іде плач. Ну, це таке, це нормальний процес, будь-яке пошкодження, якась мінімальна тріщинка визве цей плач, нічого в цьому складного не, не буде. Е, хай він, він прокапає. Я не, не думаю, що потрібно там е, якимось чином ці ранки за, заробляти, якось зупиняти цей плач. В принципі, певний проміжок часу пройде. Ну, не, не є це хорошо, але і це не смертельно ні в якому разі для кущів. Це природній процес, і на це особливо ми не звертаємо уваги. Також дуже часто задається питання по тому, що Наприклад, восени десь або не так підрізали, або е, взагалі не підрізали кущі. Е, чи можна обрізати виноград зараз? Ну, звичайно, якщо ви десь зовсім не обрізали кущ, то ні в якому разі не потрібно залишати його таким, яким він є, і щоб він пішов в вегетацію. Обов'язково зараз обрізайте. Да, звичайно, з нього там з усіх якась зрізів буде текти пасока. Ну, це такий процес, що його, від нього ніде не дінеться, але обрізати обов'язково. Якщо треба десь підрізати, теж ми, ми ніколи не звертаємо на це увагу, треба, то, то підрізали. Якщо не повністю десь сформований кущ, теж переформуємо весною. Ну, стараємося робити це взагалі восени, але все-таки весна ще можливо десь там щось підформувати, щось підрізати. Старайтеся робити це максимально раніше. Якщо осінь ви обрізали всі ті ранки позасихали, позагоювалися, то весна, звичайно ж, визове плач лози. Він не критичний, але все-таки бажано його уникати. На цьому я буду завершувати це коротеньке відео. Хто не відкрив, відкривайте. Знаю, що в південних областях досить тепло, там уже навіть люди бачать вже і суцвіття на виноградниках, то, звичайно, вони по нашому регіону не орієнтуються, а хто орієнтується по нашому регіону, по нашій роботі, то якать, робіть так, як ми, і йдемо далі. Сезон починається. Основне зараз вже лоза на підв'язки і піде вегетація. Брунька вже пішла в ріст, так що будемо в подальшому показувати наші відео, робити всю роботу і інформувати вас про те, що ми зробили, як зробили і коли зробили. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!